Не по своїй волі, не добровільно мені доводиться ходити по судах, замість того, щоб я витрачала свою енергію, дану мені творцем, на себе особисто, на творчість для своїх
Це все, це копія, яку віддала мені. І ще там витребовують наказ. Дивіться, але він є в справі. Наказ міністерства. Оцей 308.
Привіт усім.
дітей. Олександр Миколайович Пошивайло вбачає мені наукового конкурента і судиться вже з
Угу, він є. Угу. То я його не подаю тоді, якщо він є в справі.
Ну, да, тоді виходить, да.
2019 року, із жовтня місяця.
Добре.
Що він хоче відсудити?
Чуєте, можна я вам підпис вашу поставлю?
Хто знає? А що ви хочете відсудити? Скажіть людям. Нас усі бачать, чують.
Бо я не знала, чи потребується воно.
Ну, це ж ваші дурниці.
Ну, тоді подавайте, а там уже коли
Ви мене дурною називали,
Розказуйте.
будемо
Я вітаю
дурницями.
слухатися, то тоді.
всіх, хто хоче слухати ці дурниці.
Усім привіт.
Добре, але я маю подати як вам?
Це мій науковий консультант перший.
Бо ж тут є така проблема, я так
Це мій науковий
Давайте ви мені їх
розумію.
учитель. Це мій шеф перший.
дасте, нам коли дадуть світло, я зареєструю його.
Це той, хто показав мені дорогу в науку. А зараз він показує приклади, як чіпати людину.
Я його собі просто відкладу, щоб я знала, що це документи, які ви принесли.
Не чіпати, а боротися з плагіаторкою, псевдонауковицею, псевдодокторкою.
А що робити? Так? Дайте вашу дисертацію. Дайте вашу псевдодисертацію, і я вам знайду плагіат у вашій
Ну, це ж мої сторони, чи що?
Да, ваші.
дисертації. А ви ж її ховаєте від людей.
Все склад.
Дуже суд не подавала щодо дисертації.
Кого? Кого не подавала?
Ніякої заяви.
Так заяву сюди не подаю я. Я можу подавати вимоги, скарги і клопотання.
Так, а чого ви про неї згадуєте? Подавайте, подавайте скільки завгодно.
Ви ж з мене юристку зробили.
Подавайте скільки завгодно.
<clears throat> А що це ваша адвокатка не приїхала?
Давайте я вам лишу цей.
Далеко їй.
Якщо щось буде незрозуміло по
Да, давайте тоді номер
А мене прогнали від дітей
документу, да, щоб я роз'яснила, де що.
телефона свій.
400 кілометрів, щоб я
Ну, то ж ваш
Так, бо воно
це чіпала.
вибір.
Я скажу за
передалося
Це ваш
телефоном, ви
вам, я так розумію, да?
вибір, це ви судитесь.
перевіряйте.
Ні, ні, так.
Я не добровільно тут.
Я за справедливість, а ви відстоюєте псевдонауку.
Ви за справедливість відстоюєте справедливість.
Так, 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 так.
Творець розсудить нас, він уже нас розсудив. Ви прийшли з першої інстанції до апеляції, до касації, до Верховного суду.
Я все це знаю, що я проходив, я йтиму й далі.
І вас усі люди не знають. Люди не знають, який ви і що ви відстоюєте. А ви ховаєте свою наукову дисертацію, в оману вводите суд, підсуваєте якусь книжечку, яку називаєте Олесь Пошивайло, а ви є фізична особа Олександр Миколайович Пошивайло.
Розкажіть ще комусь, оці я ці дурниці вже чув тисячу раз. Ось розкажіть оцьому чоловікові, якому це надзвичайно цікаво перший раз.